Добрий день.
Слава Ісусу Христу!
О, Господи.
Не Господи, а Іван. Ти путаєш.
Путаю.
Іван Закарпаття, невесту шукаю.
О, так це я.
Це ти, ти невеста? А звідки ти невесточка?
З це- з центральної України.
Це, це звідки?
Я Черкаси.
О, нічого себе, дівка файна. А цей, а ти їсти варити вмієш?
А як же, диви, пиріжки тобі вже наготовила з яблуками.
Йолки-палки, ну все, женюся, бляха-муха.
Співай Марію пісню, знаєте, знаєш Марія? Якщо не знаєш, значить це не, не, не судьба.
Не судьба, наверно, бо не знаю такої пісні.
Марію, Марія піску нашу не знаєш?
Піську вашу, не, не знаю піську.
Не піську вашу, піскун.
А, не, не знаю такої пісні, про, про піську вашу я не співаю.
Ага, значить, не, значить, не, значить, не судьба тобі пиріжки пробувати.
От не судьба, конечно. Я, ну я, конечно, дуже хотів.
Ну давай про любов для мене, давай, я слухаю.
Да. А ти, а ти, Марія, скільки тобі рочків?
Мені- А скільки дош?
Ну така вже трохи пош, по- пош, пошкрабана дівка, конечно. Років тридцять вже є.
Пошкрябано. сорок три.
Ні, ну якщо сорок три, то ти хорошо ще навіть дотягнула, так сказати, ще нічого.
Да? Бачу.
Да, ще навіть така прям, така прям трахабельна, конечно, навіть.
<laughs> Трахабель про любов.
Так що, то що, Марічка, скажи мені, ну давай тогда приїжджай до мене на Закарпаття, трахнем стариною.
Диви, бо я можу так трахнуть, що й не видно.
А я побачу, бачу, ба, я бачу у тебе огоньок в глазах.
Ну і що?
А ким ти працюєш?
Я працюю над собою. Жду тебе.
Хіба самовоспитання по феншую?
І по феншую, жду тебе, жду тебе, коли ти мене заміж забереш. Я буду сидіти, я буду сидіти у тебе на шиї, ти будеш співати, заробляти гроші, а я буду тебе забирати гроші всі.
А ти що, теж на ікону молилася? А, а, а що це за, а що це за таможня така?
<laughs> Як це? А ти що не думаєш? Черкаські дів- дівки, вони такі. Я тобі не за...
Типа ж, ж- жлобіхи такі, да, чи я?
Злобіхи. Я тобі пиріжки взагалі-то буду жарити, нічого.
Ну так ти в мене гроші будеш забирати, а може якось, може якось по любві, ні?
Ну, по любві. Любов само собою, пиріжки само собою, а фінанси само собою. Ага.
Если довго мучиться, що-нибудь, конечно, получится, да.
Ти вже молодець. Бо в мене теж, я ж теж співаю, поняв? Ти що думаєш?
А ну заспівай тепер ти, почекай, бо що ж я?
Ні, почекай, почекай, я чекаю тебе, давай.
Ні, ну то я, ж- я ж не знав, що ти співаєш. Заспівай мені про любов, я теж хочу.
Ну, я спочатку ти давай.
Ні, ну ти дами вперед, я джентльмен.
Чи пельмень, давай поспівай.
Я джентльмен, <laughs> давай, я, я джентльмен, пропускаю тебе вперед.
Ну, за- так зуб, мені зуби не заговарюй, давай. Як будеш багато балакати і м- мало робити, то ми з тобою не зійдемося. Давай.
Ну, знаєш, не зійдемося, бо я джентльмен, пропускаю тебе даму вперед, давай. Слухай, а з чим пиріжки?
З яблуками.
О, блін, люблю пиріжки з яблуками, конечно. Тим більше, що дівка з села напекла з любов'ю.
Ага. Ну. Що, жених? Будеш співати?
Чекаю, поки ти заспіваєш, я ж даму вперед пропускаю.
Я стісняюся.
Ну, я теж, бач, ми з тобою вдвох.
Я боюся, я заспіваю, тобі не сподобається, і тоді передумаєш жениться на мені.
Я не передумаю, ти що? Я, я, я ж тебе не за пісню беру, а за піську. В смислі, за, за жінку.
А, ти, ж- ти ще й приколіст, оказується, так?
Що ж я приколіст, просто оговорився.
Оговорився. Правильно, не за...
Мені ж, мені, мені ж не соловейко врані, вранішній надо, а, а дівка в кроваті радом. <laughs> На, на що мені оте? Мені зовсім...
А як дівка в кроваті буде співати таким голосом, як в мене?
А я не знаю, який тебе голос, ти ще не співала.
Ну я ж отож боюся, що ти почуєш. Так що
Ну то будеш мовчати в кроваті.
я, я не можу мовчати. Я люблю співати.
Ну, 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 вийдеш на вулицю, прокричися, налякаєш когута та зайдеш. Ну, прокричися в сторону діда Мехтона, він злякається, подумає, йоханий бабай, смерть прийшла.
Господи, ти вже, ти вже мене втомив. Ти вже мене, вже мене втомив.
Я тебе втомив?
Да.
Що ти дуже, що ти дуже слабенька на крижі, слухай. Я тебе втомив п'ять минут, а ти, ти спати за мною зібралася. Куда? Ну що? Ти якась...
Я ще спать з тобою не збиралася, ти щось путаєш.
То, невер, то, то, наверно, це, то, наверно, роки даю свої, ти якась слаба дівка на, на крижі. Дві минути і ти де здохла, <laughs> стомилася, вибилася з сил. Куда це таке? Поїж, поїж ото його пірожка з'їж, <laughs> трошки, ета, красна шапочка. Каже, знаєш, каже, а це, кстати, ти бабушки пірожки будеш нести?
Ти будеш багато балакати, ми Ми, м- Мишкові. Ма- Мишкові!
Мішкові будеш нести пірожки?
Ти о, точно глухий. Мишкові. Вау, а що це таке?
Їй не йде.
Як це не йде? Ти що, прикалуєшся чи що?
Ха-ха-ха, ти, ніфіга ти скромна, конечно, ніфіга ти скромна.
Смішно.
Це, може, тебе там і фата на готові є, ти типа раз і зразу, хоба, я готова. Штору з вікна на голову наділа.
Ні. А що ж ти думав? Черкаське діти?
Тюлю, тюлю з вікна наділа, яка все, каже, я йду замуж.
Вже, вже фату купиш ти, в тебе воно грошей більше.
Та яка фата, ти вже дівка стара, на, на ж тобі та фата. І так беруть, і слава Богу.
А фата, що ти придумуєш цього? Це мо- молоду первістку, то треба в фаті, бо, типа, <laughs> розпаковку будуть робити, первістка.
Так, слухай, свадьба не похорон, можна й повторити. Давай не умнічай, співай пісню.
Ні, ну повторить там можна, але, але вже без пафоса, бо вже, так сказати,
Без, буде з пафосом.
почекай, ти вже дівка не першої свіжості, так що вже без пафоса.
Слухай, ти будеш співати чи ні? Ти мене вже мене голова у тебе болить уже.
То у тебе голова болить від старості, а не від мене. Ти, ти як типічна баришня, чуть-чуть по, чуть пожила з хлопцем, вже, геш, вже все, голова мене болить. Та ти просто стара коробка, а то голова болить не від того.
На пафосі і на ланосі. Так ти кажеш, що там мотоблок є, да? А що в тебе ще є? Тут кажуть, що ти блогер.
Я вже вивів це, мене нема.
Вже не блогер?
Я вивів блохів, нема.
Який блогер?
М- мене нема, я все вивів. Слу- слухай.
Давай співай. Молодець, що вивів. Чим виводив? Так, так.
Дустом?
На селі живе доярка, жінки звуть її мольфарка, поглядом вона чарує і любові не шкодує. Гарний бюст, а за ним серце, добрая душа. Навіть що давно повисло, в неї ожива. Гарний бюст, а за ним серце, добрая душа. Хлопець, що давно повисло, в неї ожива. Ой, не відьма й не мольфарка, а красунечка доярка. Відшипоче, відкатає, силу вона в руках має, і кривого, і сліпого, і зцілить вона любого. Велика в неї доброта, трошки нижче живота. Ой, не відьма й не мольфарка, а черкаська я доярка. Відшипоче, відкатає, силу вона в руках має, і кривого, і сліпого, і зцілить вона любого. Велика в неї доброта, трошки нижче живота. Дівка ця така ні в року, гарна з будь-якого боку, як за вим'я ухватиться, воно в неї аж димиться, масажує, прогріває, справу вона свою знає, ходять навіть на прийом бригадир і агроном. Масажує, прогріває, справу вона свою знає, ходять навіть на прийом бригадир і агроном. Ой, не відьма й не мольфарка, а красунечка доярка, відшипоче, відкатає, силу вона в руках має, і кривого, і сліпого, і зцілить вона любого, велика в неї доброта, трошки нижче живота. Ой, не відьма й не мольфарка, а черкаська я доярка, відшипоче, відкатає, силу вона в руках має, і кривого, і сліпого, і зцілить вона любого, велика в неї доброта, ну трошки нижче живота.
Слухай, серце ти моє, ти мене шокував просто.
Що тобі сі сподобало?
Дуже сподобало. Ти мене шокував.
А, бачу, ти.
Держи пирожок, держи пирожок.
Тебе аж. А що ти так, а що ти так прям, ета, стрепенулася?
Я прям не очікувала, що ти такий талановитий.
Трошки нижче живота, ну точно там, де мзда. <laughs> Та, там велика доброта. Що ти ж застряла? Ти зависла трохи.
Та, звісно, зависло. Слухай, Боже, я ж забула, що хотіла сказати тобі.
В любві хотіла признаватися. Я, я ж заспівав, тепер ти.
Я? Ти хочеш, щоб я позорилась тепер на, на твоєму фоні?
Ну почекай, я, я, я ти сказала, я співаю, потім ти.
Так не буду я позоритися на твоєму фоні.
Ну, заспівай для свого люб, любименького ізбранника Іванця.
Ні, не завжди. То воно всі повалило.
Що ти так стрепенулася? Що тебе так за, за, задьоргало? Слухай, тебе аж камуфляж на лиці проступив.
Смійся, смійся, я тобі ще сьогодні приснюся ось. Гола.
Не, не треба мені, не, ля, не лякай, не, не лякай.
П'ять раз. Гола приснюсь п'ять раз. І не дам ні разу.
Ти що? Не, не схаменися, жінко, не лякай.
Побачиш. Побачиш. Все, співаю. Як ти звать, серце?
Іван, я ж тобі казав.
О, я забула.
Ну, це роки. Я знаю. Склі, склероз – це хороша болезнь, всегда щось нове.
Стеклорез, о, стеклорез, ой, склероз. Вася.
Іван, Іван.
Та не ти, я до свого Василя, воно в мене тут.
Ага, ага, я понял.
Зроби громче.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. Мене чуть? Мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика.
Это факт.
В мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них не маю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і пряжене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Ваня, для тебе, Ванечка! Вони чують? Вони чують? Чують? І що? І що, шістдесят три монети, люди веде? У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. В мене губи більші, як у Анджеліни Джолі.
То факт.
Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Ваня! І за всі газети. Ну чого ж мене ви, хлопці? Давай, Ваня, жги! Королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Ваня, жги, Ваня! Люди, Ютуб.
Вообще бачила, який тобі подарок дали?
Фух. Да.
Супер, бачите, казала, дивите, офігенно зробила.
Ванечка, если б не ты.
Тебе дуже великий талант, чого ти, ти молодець, слухай, ти так залупила, бляха. Тобі треба весіля грати, слухай. Ти була би, ти була би сама краща таманда свого району.
Фух. Підожди, видохну. Я ж уже мене ж вік, вибач мене.
Була, була би. Ні, ну то роки, звісно, да, то, то ти. Ні, ні, сядь, пер...
Вибач, вік вже вже заганяв трохи.
сядь передихни, да, бо то давлення в тебе роки, звісно.
Дімон, спасибо, Боже, спасибо вам всім за дякую за подарунки. Я, я вже потім передивлюсь трансляцію, бо я, бо я дивилась на одного Ваню, чесно, я вам скажу.
Та ти, ти кажи, кому я должна, я всім прощаюся.
Ні, ні, ще, ще два А не досягнули цілі.
Давай познайомимося. Мене звати Вова, я з Києва, автор пісень, блогер. Це пранк, я тебе трошечки розвів. От, е, ти будеш на YouTube каналі, відеоролики пранки над дівчатами. Отака просто королева і просто богиня.
Я зараз плакать буду. Так.
Добре, гарного тобі вечора, приємних співрозмовників, хороших друзів. Я радий, що ми зустрілися, прикольно провели час. Чекай себе в YouTube каналі «Поюще серце». Точно будеш, бо ти прикольна дівка.